Ще найпопулярніше питання е, місце. Місце в автобусі. Е, Дивіться, всі хочуть їхати е, попереду за водієм відразу. Ну, е, я думаю, що згодом перевізники зроблять так, що це будуть е, місця з підвищеною ціною. Але на сьогоднішній момент ситуація така, що дев'яносто п'ять відсотків перевізників, е, у них е, вільна посадка. Тобто ви приходите і е, вже обираєте собі мі- місце в автобусі. Ще питання, да. На- Наприклад, якщо ви, е, у вас поїздка з, е, з дітьми, наприклад, у вас троє там, ви та двоє дітей. Це все заздалегідь е, враховується. Тобто, е, ну, здебільшого як це виходить, що водій вже е, має список пасажирів і він знає, що, наприклад, ці троє пасажирів їдуть разом. І він е, вже розподіляє місце в автобусі заздалегідь так, щоб ви їхали разом. Але завжди, е, ну, особливо зараз, от у, у лютому, завжди буде можливість там помінятися місцями, там десь пересісти. Але е, завжди водії садять е, пасажирів з дітьми разом.